Чернівецькі школярі продовжують допомагати українським захисникам. Цього разу вони організували акцію «Чистотіл». Традиційно учні Чернівецької гімназії номер п'ять долучаються до різноманітних заходів, аби відправити найнеобхідніше атовцям. Понад шістдесят п'ять тисяч гривень саме стільки коштів їм вже вдалося зібрати і за ці благодійні внески придбати тепловізор. А цього разу всі охочі від першокласника до одинадцятикласника передаватимуть бійцям засоби гігієни.
Ми всіляко намагаємося допомогти нашим героям. Ми писали їм листи, ми збирали ліки, ми зібрали гроші та купили їм тепловізор. А зараз ми їм допомагаємо, ми збираємо засоби гігієни, і ця акція називається «Чистотіл». Наші однокласники, вони віднеслися, віднеслися до цього з великим бажанням, всі хотіли допомогти, адже це дуже потрібно нашим героям.
Що приносили? Це засоби для гоління, пінки для гоління, станки, креми, крем для рук, гігієнічна помада, зубні щітки, пасти, одноразові шампуньки, тобто те, що є найзручніше у використанні і те, що може допомогти нашим військовослужбовцям ем, тримати своє тіло, а відповідно і дух у бойовому стані. Якщо ми по крупиночці будемо збирати своїм добрим серцем, своїми добрими намірами речі, гроші, засоби гігієни, ліки для солдатів, повірте, що разом ми сила і разом ми переможемо.